Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. В сьогоднішньому випуску розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Обов'язково ставте лайк та не забувайте підписатися. І ми починаємо. Екс-промоутер Володимира Кличка Том Леффлер розповів, за якої умови Володимир повернеться у бокс. Володимир зараз просто у неймовірній формі. Він у будь-який момент міг би повернутися на ринг, і все залежить лише від нього. Я знаю, що якщо Володимир повернеться, то тільки для бою за титул. Також його не цікавлять гроші, і він не буде проводити багато боїв з боксерами суперважкого дивізіону. Туркі Аль-Шейх робить зараз багато боїв, які багато хто вважав неможливими. Так що я не здивуюся, якщо станеться щось подібне, сказав Леффлер. Нагадаємо, що останній свій бій Володимир Кличко провів у 2017 році, програвши нокаутом Ентоні Джошуа. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа назвав свого наступного суперника. AJ планує вийти на ринг проти Тайсона Ф'юрі. На 2025-й моя основна ціль – це Тайсон Ф'юрі. Це викликає в мене голод, змушує тренуватися. Час має вирішальне значення. Час обмежений. Мені треба більше працювати. Я розумію, що мав зробити більше у минулому році, тому тепер я буду використовувати кожну нагоду, сказав Джошуа. Раніше чемпіон хевівейту Олександр Усик назвав переможця можливого бою між британцями Джошуа та Ф'юрі. Багато хто був шокований його відповіддю. Зараз багато хто хоче побачити бій Ф'юрі проти Джошуа.
Everybody wants them to fight each other. If you was in the studio doing commentary, who do you think is the favorite if they fight each other now?
Як ти вважаєш, хто є фаворитом цього поєдинку? Можливо, Ентоні Джошуа.
Maybe it's Anthony Joshua.
Нокаут чи
Knockout point.
I don't know.
рішення суддів? Не знаю. Можливо, те, можливо, те.
Maybe points.
2024 рік став найприбутковішим для українського боксера-чемпіона Олександра Усика. У 2024-му Усик провів два мегафайти проти британського боксера Тайсона Ф'юрі. Усик здобув дві перемоги – у травні роздільним рішенням суддів і у грудні одноголосним. За перший поєдинок з Ф'юрі гонорар українського боксера склав 45 мільйонів доларів, а за другий Олександр отримав рекордні гроші – 104 мільйони 500 тисяч доларів. Таким чином, Усик за 2024 рік заробив рекордні для себе 149,5 мільйонів доларів. Це майже 6,3 мільярда гривень. Цікаво, що після реваншу Олександр Усик повинен був отримати більше коштів. Загальний гонорар складав 190 мільйонів доларів, частка Усика – 60%, але в результаті він отримав лише 55.
Впливовий промоутер Френк Воррен не погодився з суддівським рішенням у поєдинку за титул чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Український чемпіон переміг одноголосним рішенням суддів тричі 116-112. Спортивний функціонер впевнений, що судді помилилися чи навмисно пограбували претендента. Він наголосив на це одразу після бою, за що Усик навіть назвав його сліпим.
Uncle Frank, I think blind.
Нещодавно Френк Воррен знову прокоментував рішення суддів. Це маячня. Я це не можу досі зрозуміти. Але що є, то є. Тайсон був шокований. Один суддя взагалі не віддав йому жодного раунду після шостого. Як таке могло статися? Це фантастика, це неймовірно. Зараз я спокійний, в мене не залишилось емоцій після бою, але це рішення – це просто фантастика. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.